Наша колега Олена Чернякова стежить за роботою української делегації безпосередньо в Анкарі. Просто зараз вона виходить з нами на прямий зв'язок. Олено, яка актуалізована, оновлена інформація є до цієї миті? Прошу.
Колеги, доброго ранку. На горизонті у нас величне місто Анкара. Саме тут весь день працюватимемо і, сподіваємось, побачимо візит президента Зеленського. Адже, як сам він відзначав, сюди він планує прибути на переговори із президентом Ердоганом. Принаймні про це домовились обидва лідери. І лише у випадку прибуття Путіна до Стамбула і Ердоган, і Зеленський могли б переїхати в інше місто. Втім, зараз говорити про візит Путіна не доводиться. Фактично, він його відкинув. В принципі, Європа це і допускала. От вчора, приміром, представниця, висока представниця Є С Кая Каллас зазначала, що не вірить, що Путін приїде на переговори, оскільки він не бажає говорити про мир і банальним доказом цього є те, що зараз відбувається в Україні, а це повітряні тривоги, це атаки шахедами. Тобто Путін продовжує бомбити Україну замість того, щоб почати мирні переговори. Тож зараз говорити про те, що переговори у Стамбулі сьогодні однозначно відбудуться, теж ми не можемо. Втім, світ до цього закликав. Безпосередньо на цьому наголошував президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він також не відкидав ще учора свою можливість долучитися до цих перемовин. Втім, як повідомляли американські ЗМІ, все ж свій візит до Туреччини скасував. Напередодні ж лунало ну дуже багато заяв від різних європейських лідерів. Скоординованою позицією, в принципі, виглядала важковаговиків Європи, таких як Франції та Німеччини. От, власне, що вони говорили напередодні переговорів, давайте зараз почуємо в офіційних заявах.
La guerre doit cesser et l'Ukraine doit être en situation la meilleure possible pour rentrer dans les négociations.
Чому ми хочемо припинення вогню зараз? По-перше, тому що щодня гинуть тисячі людей і все більше жертв серед цивільного населення.
Et donc, pourquoi on veut ce cessez-le-feu maintenant? D'abord parce qu'il y a des milliers de morts chaque jour
По-друге, тому що ми переконані, що хоча Сполучені Штати вагаються щодо припинення вогню сьогодні, очевидно, це дозволяє створити найкращу гуманітарну ситуацію, а також розпочати переговори, які дозволять вирішити територіальні питання.
et de plus en plus de pertes civiles. Ensuite, parce que nous sommes convaincus, alors que les États-Unis hésitent, avoir un cessez-le-feu aujourd'hui, c'est ce qui permet évidemment la meilleure situation humanitaire, mais de rentrer dans des discussions qui vont permettre de traiter quoi?
І навіть самі українці достатньо розуміють, щоб сказати, що вони не зможуть повернути все, що було захоплено з дві тисячі чотирнадцятого року.
Les questions territoriales.
Ich habe in den vergangenen Tagen zweimal mit Präsident Trump telefoniert.
За останні кілька днів я двічі говорив з президентом Трампом по телефону.
Ich bin dankbar für seine Unterstützung der Initiative zu einer dreißigtägigen bedingungslosen Waffenruhe.
Я вдячний за його підтримку ініціативи щодо тридцятиденного безумовного припинення вогню. Таке припинення вогню може відкрити вікно можливостей, де можливі мирні переговори.
Eine solche Waffenruhe kann ein Fenster öffnen, in dem Friedensverhandlungen überhaupt erst möglich werden.
Надзвичайно важливо, щоб політичний Захід не допустив розділити себе.
Es ist von überragender Bedeutung.
Тут зазначу, що на контакті і українська сторона, і американська, і європейська лишалися постійно. Лише ряд перемовин провів керівник офісу Андрій Єрмак. Також президент Зеленський постійно лишався на контакті із президентом Ердоганом, президентом Туреччини. Але також важливий нюанс. Не оминув тему перемовин і Китай. Учора у Пекіні речник Ем Зе Ес китайського зазначив, що підтримує мирні переговори. Втім, прозвучала ця заява в досить такій китайській, в китайському стилі, тобто вони за мир завжди були. Втім, прямого тиску на Росію, щоб ті, ті все ж приїхали до Туреччини, не прозвучало. Давайте почуємо заяву.
З першого дня конфлікту Китай послідовно закликав до мирних переговорів та підтримував діалог і переговори для вирішення кризи.
从冲突爆 发第一天起，就坚持确保谈，支持 对话谈 判解决危机，强 调 各方 应为俄乌双方恢 复直接对话创造条件。
Ми хотіли б наголосити, що всі сторони повинні створити умови для відновлення прямого діалогу між Росією та Україною. Позиція Китаю завжди була чіткою та послідовною.
中 方立 场一贯明确的。
Тож, чи відбудеться прямий контакт між українською та російською делегацією? Все ще лишається загадкою. Це рішення президент України може прийняти а, тут, в Анкарі, як стверджували джерела деяких українських а, ЗМІ. Втім, на сьогодні точно а, говорити про те, що українська делегація поїде до Стамбулу, ми не можемо. Як і не знаємо, чи поїде російська. Склад російської делегації ми бачимо, але там немає ні е, міністра закордонних справ, ні високих чинів, а лише заступники. Також відкритим питання лишається і яка реакція світу буде на такий, на таку відмову Путіна, чи послідують одразу санкції. Все це ми і плануємо дізнаватися впродовж дня.
Володимир Зеленський сьогодні зустрінеться з Реджепом Таїпом Ердоганом в Анкарі. Про це повідомляє канцелярія президента Туреччини. Зустрічі з делегаціями України та Росії у Стамбулі в графіку Ердогана немає. Путін до Туреччини сьогодні не приїде. Замість себе він відрядив свого помічника Мединського, який очолював російську делегацію на зустрічах у Стамбулі на початку повномасштабного вторгнення. До Туреччини відправиться і начальник головного розвідуправління Костюков. Він перебуває під санкціями США та Є С через втручання в американські вибори у шістнадцятому році та отруєння Скрипалів. Крім того, його вважають причетним до планування анексії Криму та розпалювання війни на Донбасі. Решта оголошеного Кремлем складу делегації – заступники очільників Ем Зе Ес та Міноборони і нікому невідомі їхні помічники.